Тут завжди вирують плани та ідеї, тут ніколи і нічого не стоїть на місці. Як приклад будівництва нового корпусу Національного університету Острозька академія, про що сьогодні і будемо вести мову. Є речі на землі, задля яких варто жити. Є речі на землі вічні. Є люди на землі, котрі плекають їх. На щастя, вони такі є і на українській землі не перевелися. Ректор Національного університету Острозька академія Ігор Пасічник так каже про меценатів першого вищого навчального закладу у Східній Європі. Адже саме завдяки людям, які вклали і продовжують вкладати частину себе у відродження академії, в Україні через стільки років заговорили про острівець духовності, про святу Острозьку землю. Її історія настільки глибока та цінна для сучасності, що мимоволі здається, самі небеса воліли, аби тут знаходився цей уславлений віками університет.
Всі, хто відвідає Острозьку академію, бачить оці зміни всі, в кінці так скромно задають питання, де ви берете гроші? І мені боляче говорити про те, що це не держава дає гроші, хоча ми державний вуз. <clears throat> І ми не просто державний вуз, а ми є така колиска, освітянська колиска історична нашої держави.
Не дивно, що саме ректор академії висунув ініціативу побудови нового гуманітарного корпусу. Каже, у зв'язку з тим, що кількість студентів з року в рік зростає, то й розширятися необхідно. А все розпочалося ще чотири роки тому. Знайшли місце архітектора і робота, як то кажуть, закипіла наповну. Адже й тоді коштів начебто вистачало, які ж і надійшли від меценатів. Держава, як каже ректор, не зацікавлена.
Що в центрі нашого славного міста Острога, такої історичної, я б сказав, би столиці нашої, нашої країни, стояла руїна. Це колишній недобудований будинок культури, який будувався десь років десять чи тринадцять, потім років двадцять не будувався. І ця руїна, ну, не тільки псувала, і це центр, на центральній площі. Вона не тільки псувала вигляд міста, але ж, ну, це було як, як я, я його називав як пам'ятник безгосподарності.
Цей гуманітарний корпус починає будуватися в дуже цікавому історичному місці, тому що практично це був постійно центр Острога. Тут поруч була міська ратуша, причому вона ще була до тисяча дев'ятсот сорок першого року, але ще в сорок першому році під час оборонних боїв було воно Порушено цілісність цієї споруди.
Виникла ідея на цьому місці збудувати корпус Острозької академії, тим більше, що це центр міста. І в результаті ми використали з тієї будівлі, нам вдалося використати частину нульового циклу. Все останнє прийшлося розбирати.
Сама е, історія, якби саме місце оберігало себе для відповідно навчального закладу, який був історично важливий в той період, він історично важливий в цей період.
Ось таким він був ще три роки назад, а уже таким стане зовсім скоро, в поєднанні з європейським підходом та із збереженням історичних традицій. Ну, принаймні порівняно скоро, адже основного рушія будівництва, тобто коштів, уже обмаль. Але для великих справ завжди знайдуться і кошти, і все інше, кажуть в академії. Загальна площа землі, де і зводяться ці величні споруди – один гектар. Кільканадцять років тому тут хотіли звести будинок культури. Будівництво заморозили через нестабільну ситуацію в країні. Далі мали намір перепланувати у пологовий будинок. Не вдалося. Причина та ж. Тут в академії переконані, сам Бог велів, щоб саме на цьому місці, в центрі Острога, звівся гуманітарний корпус Острозької академії.
З задоволенням взяли цю будову, тому що ми бачили в тому, що можна зробити з цієї будови, від, прекрасно прикрасити не лише академію, прикрасити Острог і дати відповідне нове життя оцій, цьому майданчику, а там гектар всього площі, який буде прикрашати місто і буде давати відповідний поштовх для розвитку освіти в Острозі.
Це місце на перехресті центральних вулиць Острога історично цікаве, адже археологічні розкопки, що тут проводилися, підтвердили, колись тут були поселення, що датуються шістнадцятим, п'ятнадцятим і навіть десятим століттям.
На глибині три з половиною метрів в шаруванні землі були знайдені поселення. Як дослідили, це ішов рів біля дороги, дорога, яка з'єднувала центральну частину міста з, де зараз стоїть п'ятиповерховий будинок, там знаходилась площ, площ, площа ринок. Розкопки ще, в принципі, будуть продовжуватися, бо вони дослідили тільки одну частину е, території, це п'ятдесят чотири квадратних метри. Е, в інших місцях у нас ще тут е, під землею знаходяться частково збережені якісь склади.
Абсолютно очевидно, недопустимо, щоб такі визначні місця пропали у пустирі забуття.
Буквально чотири роки тому Академія, академії було передано це недобудоване будівництво, такий вигляд воно мало, де збирались пиятики, де наркомани шукали притулок, і воно замість того, щоб прикрашати місто, воно було обузою для міста і просто, як та кажуть, якась ноша, що і жалко викинути, і важко нести.
На щастя, уже тепер це місце не лише перестане нагадувати про зразок недбалості та безгосподарності, а переросте у розряд культурних надбань Острога та й всієї України.
В цьому історичному переплетінні оцих доріг ми плануємо, що в оцих підземеллях, які розкопали, буде відтворено та ситуація, яка була в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті.
Керівництво академії розповідає, буквально за лічені дні оголосили конкурс на кращий архітектурний проект нового корпусу. Але не дивно, що право на будівництво отримав і творець наукової бібліотеки, яка уже стала, погодьтеся, окрасою міста. Зараз же проректор з адміністративно-громадської роботи Микола Грищук з гордістю оповідає, як все буде, коли будівельні роботи закінчаться.
Це буде головний корпус приміщення, це адміністративний корпус. І тут нові сучасні матеріали будуть використовуватись.
Зеркальний фасад навчального корпусу за проектом буде відображати священні місця, наприклад, собори. Прогулюючись тут, студенти під благословінням святих плекатимуть найкращі освітянські традиції. Арка символічна, практично ідентифікує арку з Острозького заповідника. А от іменна вежа – справжня родзинка нового корпусу. На висоті тридцяти семи метрів тут буде видно усю велич Острозької землі. Лише можна уявити, яка неймовірна краса чекає на усіх студентів, викладачів, гостей академії. На заході сонця гратимуть від променів верхівки дерев, а легкий вітерець навіюватиме дух святості, вічності та безкінечності історії.
Навчальний корпус по площі у нас буде займати близько десяти тисяч квадратних метрів.
Е, В центрі навчального корпусу у нас буде розміщена вежа висотою тридцять сім метрів, у якій будуть розміщені ліфти.
А ще тут будуть осяяні старовиною таємничі підвали, які під вмілою егідою будівельників перетворяться у службове приміщення. Цілком закономірно, що, ймовірно, це буде логічним продовженням історичного підземелля, що в головному корпусі Острозької академії.
В підвальному приміщенні у нас будуть розміщені службові і гардероб, а вхід у центральний корпус у нас буде здійснюватися через місток, і назва цього містка у нас буде як місток знання.
Справді, вражає, чому держава не зацікавлена у підтримці таких потрібних і важливих проєктів. Чому це роблять люди, які уже давно в силу тих чи інших обставин залишили славну українську землю? Парадокс, але саме вони пам'ятають, шанують і конкретними справами це підтверджують.
Та їх не треба переконувати. Їх не треба переконати. Справа в тому, що це та когорта людей, які дуже добре знають історію своєї держави. І якби я думаю, що історію нашої держави знали ті е, вже теперішні олігархи, як ми їх називаємо, бо е, от мені цікаво, є термін олігарх закріпився за багатими людьми України. Чому на них не говорять, що вони меценати, що вони благодійники і так далі? От якби ще цей термін за ними закріпився. А для того, щоб закріпився цей термін, треба, щоб ці люди прониклися історією і відродженням своєї держави.
Створення факультету ядерної фізики та прикладної математики на базі Національного університету Острозька академія – це вже не чутки, каже ректор Ігор Пасічник, це плани на найближче майбутнє. І в цьому є неабияка необхідність.
Ми зараз ведемо переговори, будемо вести і з дирекцією атомної станції в зв'язку з тим, що, і це вже відомі речі, що на, на Хмельницькій атомній буде добудовуватися третій і четвертий атомні реактори. Ми повинні змиритися з цією думкою, і зрештою це не найгірше, що може бути, якщо воно будується за новітніми технологіями. Для того, щоб обслуговувати, нам треба готувати національну еліту в галузі ядерної енергетики, і я думаю, майбутнє це не тільки обслуговування ядерних реакторів. У нас інша проблема – це захоронення вже відпрацьованих реакторів. Справа в тому, що скоро їхній термін закінчується, і поки що ніхто не може дати конкретну, конкретний варіант рішення цієї задачі. І наступне – це є паливо для наших атомних станцій, адже ми маємо сировину і, не, і купуємо за шалені гроші наше паливо. Я думаю, ми повинні національних фахівців, національну таку, та, таку еліту фізиків, атомщиків сформувати, і це завдання, думаю, буде вирішувати Острозька академія.
А таки буде вирішувати, і в цьому жодних сумнівів. Адже саме тут виховують фахівців, які уже сьогодні здатні піднести Україну з політично-економічної ями, здатні вирішувати стратегічні завдання. Вони – це патріоти, будівничі України. Вони – це Україна.